Путін продовжує тасувати власне оточення як колоду карт. Ніколай Патрушев, якого напередодні звільнили з посади секретаря Радбезу, тепер став помічником диктатора. Натомість у його крісло сів колишній міністр оборони Шойгу. Фактично це підвищення, реально почесне заслання. На посаді міністра Шойгу замінить економіст Андрій Білоусов. Що означають ці перестановки, як вони вплинуть на війну Росії проти України, розбиралась Олена Гончаренко.
Вписати воєнну економіку в загальну російську – так у Кремлі пояснили несподіване призначення економіста на посаду міністра оборони. Андрій Білоусов жодного дня не служив в армії, але вірно служив Путіну і оберігав кремлівські фінанси. Екс-віце-прем'єр, прихильник жорстких обмежень для бізнесу. Російські ЗМІ описують Білоусова як державника, який всюди бачить ворогів Росії і є байдужим до корупційних оборудок. Саме через корупційні скандали у Міноборони Путін і проводить чистки, вважають аналітики. Зокрема, за хабар заарештували заступника Шойгу Тімура Іванова. А напередодні у Москві затримали головного кадровика ворожого міністерства Юрія Кузнєцова. Російські пабліки пишуть, що силовики винесли ворота його особняка, а генерала буквально витягли з ліжка та повезли на допит. Його також звинувачують в отриманні хабара в особливо великому розмірі. Тож аналітики прогнозують, призначивши Білоусова, Путін приставив до воюючої армії вмотивованого бухгалтера або завгоспа, який з усією старанністю постачатиме для неї усе необхідне. А це свідчить, що Кремль обрав сценарій війни вдовгу.
Вони дійсно хочуть переналаштувати всю економіку, як вони кажуть, не економіку, а суспільне сприйняття на довгу е, затяжну війну. Очевидно, перерозподілити потоки, ті розкрадання, які відбуваються в Міністерстві оборони, які відбуваються по всій вертикалі російської армії. Кожним провалом операції російської окупаційної армії режим починатиме слабнути, він намагатиметься централізуватися, знайти винних у поразках.
З цим згодні й в офісі українського президента, а відтак перехід Р Ф до мілітаризації економіки унеможливлює будь-який діалог з країною-агресоркою.
Росія остаточно самоізолюється і намагатиметься масштабувати війну, розширити її формати, паралельно переналаштовуючи економіку. Немає жодних варіантів, що Росія повернеться до адекватної участі в глобальних процесах, і тому будь-які переговорні формати неможливі. Михайло Подоляк, радник президента України.
І хоча з Міноборони давнього соратника Путіна та друга з полювання Шойгу витурили, повністю списувати його диктатор не став. І посадив на крісло секретаря Радбеза Р Ф. Він урівноважуватиме різні групи впливу у Кремлі. А Ніколаю Патрушеву, який раніше обіймав цю посаду і був фактично другим після Путіна, знайшли нове призначення. Він стане помічником Путіна і куруватиме, зокрема, питання кораблебудування, заявили у Кремлі. А відтак поповнюватиме лави суден на дні Чорного моря.
Щодо інших перестановок, то Путін зберіг основний лояльний склад урядовців та посилив вплив своїх друзів та родичів. Зокрема, на посаду міністра енергетики запропонував Сергія Цивільова. Він, до слова, одружений з двоюрідною племінницею російського диктатора. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.